Доброго ранку ми друзям бажаєм. Доброго ранку всіх друзів вітаєм. Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова нехай линуть рясні. Всіх вітаю я, малята, гарні хлопчики й дівчата. Та запрошую сьогодні до країни гостинності. Гостинність – це народна традиція з любов'ю та повагою приймати і частувати гостей. Ще можна сказати, вміння приймати гостей так, щоб їм було цікаво, приємно та комфортно. Наш український народ дуже гостинний, як ще говорять, хлібосольний. Гість до хати – то сімейна радість. З гостями приходить розрада, веселий настрій. За давньою українською традицією гостей зустрічали хлібом на вишитому рушнику, що було символом благополуччя та добробуту. Стіл був завжди щедрим та багатим. На столі стояли найсмачніші українські страви. Які українські страви ви, діти, знаєте? Дітки, а чи любите ви ходити в гості? Давайте замислимось, навіщо люди ходять у гості? Вірно, дуже приємно, коли, побачивши вас, хтось зрадіє і тепло сміхнеться. А ще для того, щоб, зібравшись усі разом, обмінятися новинами, думками, приємно провести час, відзначити свято. А чи знаєте ви, дітки, що значить слово «гостини»? Гостини – звичай приймати гостей і ходити в гості. Давайте пригадаємо, як називається українська народна казка, в якій герої запрошували один одного на гостини. Казці цій рудий хтось хитрий кашки наварив, і в миску він налив її для гостя. Скуштувать не довелося. Другий, щоб за це віддячить, борщику зварив із м'ясом і насипав вузький горщик. Скуштувать не довелося. Хто ж герої ці, згадайте? Назву казки пригадайте. Молодці, малята! Казка називається «Лисичка та журавель». Чого навчає казка тих, хто ходить на гостини?
Запам'ятайте, дітки, все треба робити так, щоб гостю було не гірше, ніж удома. Господар має бути привітним, гостинно зустріти, допомогти роздягнутися, запросити до кращої кімнати, чимось зацікавити й розважити. Бути щедрим, не шкодувати книжок, іграшок, частування. Бути ввічливим, не показувати свого поганого настрою. А чи знаєте ви, малята, як треба поводитися, коли тебе запросили на гостину? Вірно, подякувати за запрошення. Перш ніж дати відповідь, слід запитати дозволу у батьків. У гостях треба поводитися чемно, не звертати на себе уваги інших голосним сміхом, криками й пустощами. А які правила для господарів і гостей знаєте ви, діти? Часто, приходячи в гості, дарують подарунки. Чи вмієте ви приймати і дарувати їх? Слід запам'ятати найпростіші правила, дітки. Задоволення від подарунка має одержати той, кому його дарують. Дарують тільки те, що самому подобається. Не можна дарувати те, що свого часу подарували вам. Та подарунок потрібно вручати з теплими словами і побажаннями. Молодці, дітки! Ось така цікава країна гостинності. Що вам найбільше подобається, коли ви буваєте в гостях? Як ви готуєтеся до походу в гості? Чи можна приходити в гості без запрошення? А які ще правила поведінки в гостях вам відомі? Гостювали ви, малята, відпочили справжнє свято. Їли смачно, веселились, між собою подружились. Нагадую вам між тим, новим друзям добрим всім. Не забудьте похвалити господиню, любі діти, за увагу з її боку, і за витримку, і спокій, за гостинність в цьому домі. Побажайте щастя в ньому. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!